Дівчата, коротше, зробіть сьогодні прикольний відосик з польового агроконсиліума Travelite Agro. Покажіть там, як спочатку ми з Віолою поїхали на шурфи П С П Україна, як спілкувалися там з американцями. Нашу участь в експериментах з ґрунтом обов'язково покажіть. Потім, як ми вже приїхали на Волинь, готували там наш стенд на локації Вілії. А, а ще як Руслан дві години намагається вкрутити сваї для прапорів ґрунт зі щебенем, теж покажіть. А ми всі разом генеруємо ідеї, як зробити це краще. Тільки де я матюкаюсь, через це не показуйте. Можете ще показати, як ми після забудови приїхали в Луцьк, за тридцять хвилин оббігали замок Любарта, попіднімались на вежі, понюхали гарні гортензії, помчали в музей сучасного мистецтва теж за сорок хвилин до закриття. І все через той кончений щебінь. Коротше, відео має бути прикольне, легесеньке, ненапряжне. Стенд наш гарний покажіть, щоб масштаб заходу було видно. Як американці виступали, як ми їх слухали. Покажіть, як спілкувалися з відвідувачами на стенді. І ще раз покажіть, як спілкувалися з відвідувачами на стенді. Надо показати, що у нас було багатько відвідувачів. Ну і покажіть, як танцювали під, не пам'ятаю, як його звати, якогось ноунейм артиста. Покажіть, як негода трішки підушатала наш стенд, але небо було офігенське. Покажіть, як повертались в готель під грозу з музичкою. І другий день теж покажіть, як ми знову готові зустрічати відвідувачів на стенді, але вже без палатки. Як записували інтерв'ю з запрошення на ПАК двадцять шість і знову цілий день спілкувалися з клієнтами. Як слухали експертів та ходили на майстер-клас на шурфі. Ну і як щасливі і натхненні поїхали додому ремонтувати палатку.